Це є погодна станція iMetos ECO D три. В даному проєкті її задача буде вимірювати атмосферні опади та температуру повітря. Окрім цього, до неї під'єднано два датчики Syntec, які будуть вимірювати вологість ґрунту та температуру ґрунту в профілі тридцять сантиметрів. Тобто кожні десять сантиметрів у нас буде значення по температурі ґрунту та по вологості ґрунту. Погодна станція має джі пі ес-модуль, який дозволяє бачити її місце розташування в полі, сонячну батарею, яка заряджує акумулятор, що дозволяє їй працювати безперервно і навіть вночі. Датчики Syntec будуть вимірювати польову вологоємність, а також точку поповнення в випадку, коли в нас є зрошування. Це є сонячна батарея, яка дозволяє заряджати акумуляторну батарею. Окрім цього, у нас є опадомір, який вимірює атмосферні опади з точністю нуль цілих дві десятих міліметра. Також в цій польовій погодній станції є датчик температури повітря. До погодної станції під'єднано датчик вологості ґрунту Syntec на тридцять сантиметрів. Їх два штуки на двох типах ґрунтообробітку. З допомогою нього ми будемо визначати, чи є відмінність у типу обробітку ґрунту на вологоутримуючу здатність ґрунту. Тобто, як волога накопичується, як волога випаровується з ґрунту, відповідно, і використовується культурою. Окрім цього, ці датчики потрібно буде відкалібрувати під тип ґрунту, в якому він знаходиться. Так? Для цього нам потрібно буде внести в програмному забезпеченні інформацію про гранулометричний склад. Датчик може міряти нам температуру ґрунту та вологість ґрунту в профілі тридцять сантиметрів. Кожні десять сантиметрів у нас буде інформація про температуру та про вологість ґрунту. Отже, в полі ми вам показали конструкцію погодної станції. Давайте переглянемо, які дані вона може збирати. Так виглядає ресурс Field Climate, куди дані передаються щогодини. Можна налаштувати більш частіше передачу даних до п'ятнадцяти хвилин. Так виглядає загальний дашборд. В нас, нагадаю, погодна станція польова, в неї обмежена кількість даних, які вона збирає, проте вони є досить корисними. Вона може збирати температури повітря, ось так виглядає графік, так, опади, кількість опадів. І основні наші показники в цьому проєкті – це температура та вологість ґрунту на тридцять сантиметрів. В даному проєкті ми будемо відстежувати вплив ґрунтообробітку на вологість ґрунту. Це є важливим для регіонів, де ми не можемо застосувати зрошування, щоб визначити, який ж тип ґрунтообробітку є оптимальним для максимального збереження вологи в ґрунті. Тож слідкуйте за нашими відео, протягом сезону ми будемо аналізувати та показувати результати нашого досліду.